Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події. двадцять першого листопада в Чернівцях провели молебень та вшанували пам'ять загиблих учасників Революції Гідності. Компенсація за знищене житло. Як скористатися урядовою програмою «Є відновлення». На сцені Чернівецької обласної філармонії представили унікальний етномюзикл «Крізь століття». На фронті протягом минулої доби двадцятого листопада зафіксовано сто п'ятдесят три бойових зіткнення. Російські війська просунулися на Курському напрямку до населеного пункту Дар'їно, а також в районі Нижнього Клину і Крем'яного. Аналітики Deep State повідомляють, що противник досяг населених пунктів Роздольне, Новодонецьке та Дальнє. На Харківському напрямку ворог чотири рази здійснював штурмові дії в районах Вовчанська та Стариці, але безуспішно. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано сім бойових зіткнень. Українські сили оборони продовжують відбивати атаки окупантів поблизу Колісниківки, Загризового, Кучерівки, Кругляківки та Зеленого Гаю. Буковина у жалобі. Сьогодні, двадцять першого листопада, попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Солдатові Василю Олексюку віддали останню шану у селі Глопушна Берегометської громади. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. двадцять першого листопада в Україні День гідності та свободи. Цей день символізує початок двох доленосних для України подій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції гідності дві тисячі тринадцятого. У Чернівцях біля меморіалу Героям Небесної Сотні провели молебень і вшанували пам'ять загиблих учасників Революції Гідності.
двадцять років тому українці вийшли на помаранчеву революцію, а одинадцять років тому на Євромайдан. Революція гідності стала продовженням боротьби за утвердження демократичних цінностей і державного суверенітету. Традиційно у цей день небайдужі чернівчани збираються у сквері на вулиці Небесної Сотні. Коли у Києві українці почали виходити на Євромайдан, голова профспілки підприємців Чернівців Марія Філіпчук зі своїми колегами поїхала до столиці, щоб підтримати європейські цінності.
Ми мали свою профспілкову палатку біля профспілок. Ми там з підприємцями були в перший день з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, коли розстрілювали Майдан перше під Верховною Радою. Ну, ми мали обов'язок підтримувати життєдіяльність нашого Майдану як підприємці, і ми це робили.
Учасниця Революції Гідності каже, Майдан триває і нині в Україні.
Ворог не дрімає, і він далі веде жорстоку боротьбу проти України. Майдан триває, Він не завершився тими подіями, подіями розстрілу, подіями е, такої трагічної долі нашої і тих сотень, хто загинув на, на Майдані. Дуже прикро, що ми маємо роздвоєння у суспільстві. Хтось каже, якби не Майдан, то не було б війни. Але Майдан не є причиною війни. Причиною війни є російська агресія.
Щоб висловити свою незгоду з рішенням тодішнього уряду та президента, яке суперечило його поглядам та багатьох українців, на Євромайдан вирушив Сергій Николайчук з однодумцями.
Організовували транспорт на Київ для людей. Туди збирали ліки, збирали теплі речі, їжу, і все відправлялося на Київ, тому що, ясно, в Києві стояли сотні тисяч людей на Майдані. Не, кожен обласний центр не міг таким похвалитися, жоден. А ну, все робилося для того, щоб стояв Київ. І ми робили тут на місцях все, в тому числі і самі їздили до Києва і також там приймали участь.
Революція гідності змінила свідомість деяких чернівчан.
Я ще тоді була дитиною, але пам'ятаю, що якось вже тоді, ну, вже свідомості прокинулось те, що треба боротися за свою гідність, за волю України. І якось це зачепило, якось від того часу почала формуватися ось ця вже свідома особистість свідомої українки.
А ви звідки?
Я з Вінниці.
О, з Вінниці. А розкажіть, а як це було у вас?
Так.
Можливо, бачили по телевізору, або розповідали батьки?
Ну, це все було більш по телевізору. Ми тоді якось всі сім'єю разом сиділи, знаєте, дивилися. Я як пам'ятаю, такі емоції тоді були. Тому що дитина, ти ще тоді не розуміла все, але просто та картинка тебе дуже як вражала.
Багато студентів загинуло і в Києві, і багато поїхало і звідси, з Буковини наших туди і загинуло.
Я переселенка, я з міста Маріуполь, і ми саме сьогодні збираємось на такий заклад, який організовується, обговорити, пригадати, пам'ятати.
А як у вас в місті тоді відбувалося?
А теж були мітинги у центрі міста, ну, не такі масштабні, скажімо так, як у столиці.
Цей день, якби, можна сказати, коли ти відстоюєш свою, е, свою гордість, свою гідність, свою свободу, ти відстоюєш свою думку, і як для мене це просто такий е, поштовх на те, щоб постійно відстоювати свою думку.
Біля меморіалу Героїв Небесної Сотні зібралися учасники Революції Гідності, представники громадських організацій, міської та обласної влади і небайдужі чернівчани. Присутні вшанували пам'ять тих, хто віддав життя за свободу України. У сквері провели молебень, поставили квіти та лампадки. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Українці, які живуть в зоні активних бойових дій, можуть отримувати компенсацію за знищене житло за урядовою програмою «Є відновлення». Її надають у вигляді житлового сертифіката або виплати для відбудови на власній земельній ділянці. Куди та як звернутися вимушеним переселенцям в Чернівецькій області, щоб отримати компенсацію, та скільки вже скористалися програмою, далі у сюжеті.
Людмила Бондаренко жила у підвалі два місяці з чоловіком, донькою та внучкою. Домівку вщент знищили окупанти. Нині сім'я шукає способів отримати компенсацію за зруйнований будинок на Донеччині.
Нічого немає. Не мо- оце одне не можемо оформити ми з чоловіком, ну, потеряне житло. Самі перепони. О- Оце. І до юристів вже кидалися. Нас навіть в Дію не можуть увести, тому що в нас прифронтова зона, окупована зона. Чоловік ось клопоче, клопоче, ходить, клопоче, клопоче, де нічого. Так вже все, і витяги, все вже поздавали, до, до Дії не можуть. Не, та. Ну, а це нам підсказали, що вроді треба в європейське якесь там, треба, надо туди обращатися. Ну, це будемо туди.
Покинувши рідний Бахмут, Любов Мирна разом зі своїм сином знайшли прихисток у Чернівцях. Тут вже більше року. Стали на облік у Чернівецькому ЦНАПі, щоб отримати кошти за житло, яке невідомо в якому стані.
Компенсації немає, от, і я не знаю, як буде, куди відправляти. У мене там, якби, знаєте, зараз ідеш, пере- попереіменовували вулиці. Mm-hmm. Получилось так, що у мене частина моєї квартири є, частини немає, я вступила в наслідство. Мені все в ЦНАПі допомогли, з Києва прислали все, я тепер в реєстрі. От, і все вийшло, я оформила.
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада ухвалила закон про створення реєстру пошкодженого та зруйнованого війною майна і компенсацію за нього. У серпні уряд оновив умови виплат. Українці із зон бойових дій можуть отримати компенсацію через програму «Є відновлення», сертифікат на нове житло або кошти на відбудову старого. Компенсація здійснюється через портал «Дія», але майно має бути внесене до реєстру речових прав на нерухомість після дві тисячі тринадцятого року.
Ми стикаємося з тим, що майже у вісімдесяти відсотках випадків дані об'єкти не внесені. Тому адміністратори ЦНАП мають так само можливість внесення цих документів в реєстр речових прав. Для цього потрібно, щоб заявник, той, хто хоче отримати компенсацію в подальшому, звернувся до нас з документами на право власності, які вціліли. Не обов'язково розуміти, що якщо у вас документа немає, то значить все, на цьому крапка. Ні. Звертаються до нас з документами. Наші реєстратори нерухомого майна розглядають документи. Якщо потрібно, направляють запити у відповідні області, навіть де ведуться Бойові дії, отримують результати і реєструють документи на право власності в реєстрі речових прав.
На платформі «Дія» у розділі «Послуги» треба вибрати відповідну опцію, повідомити про пошкоджене майно, вказати його класифікацію, площу, розташування, контактні дані та у разі потреби прикріпити зображення та докладний опис ушкоджень.
Якщо тимчасово окупована територія, на ній комісія працювати не може з відомих причин. Як тільки можна буде, зразу про це повідомлять. Після перейменування вулиць, об'єктів на території України, в тому числі і Чернівців, всі рішення про перейменування попадають до Міністерства юстиції України. Як тільки вони будуть опрацьовані, будуть додані до переліку вулиць і об'єктів всеукраїнського переліку, це питання буде знято. Зазвичай питання стоїть ну, буквально три-чотири тижні.
За десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року до Чернівецького центру надання адміністративних послуг звернулось двадцять внутрішньо переміщених осіб. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
Вчаться бути підприємцями. Вісім шкільних команд з різних районів Буковини вивчали принципи соціально відповідального бізнесу та зробили перші кроки у розвитку власних справ. Проєкт реалізували за ініціативи громадської організації «Фонд Буковина інноваційна», програми розвитку ООН про ООН в Україні та за фінансової підтримки Європейського Союзу. Який бізнес презентували школярі та чи планують й надалі розвивати власну справу, розкажемо у сюжеті. Браслети, які рятують життя, штучний сніг, ресайклінг одягу, мікрозелень та сухофрукти. У Чернівцях учні презентували власні бізнес-проєкти. Дар'я Мітьолкіна з Хотина розповідає, як вони виготовляють смачні та корисні солодощі.
Стандартна наша пастила – це яблучна пастила. Якщо це якась пастила з якимось смаком, наприклад, там бананова або якийсь інший взагалі сорт яблук, наприклад, ми маємо а, сорт яблук з Карпат, а, і він потребує більшого часу для того, щоб висушити. Тому а, це все залежить від цього. Наразі діють відключене світло і складно працювати. Ми, готуючись до цього форуму, працювали і вихідні.
Виготовляти пастилу учням Хотинського ліцею номер п'ять запропонувала директорка закладу Наталя Синогач. Замовлення у молодих підприємців роблять як діти, так і дорослі. Реалізувати ідею змогли за підтримки громадської організації «Фонд Буковина інноваційна».
Це дуже цікавий досвід, тому що ми дізнаємось дуже багато, дізнались просто, як проявляти себе, як спілкуватись, як виходити на публіку і говорити. Ми, наприклад, вже після реалізації, після того, як нас відібрали на третьому етапі, ми поїхали в Мигове на триденний тренінг, де нас навчили дуже багатьом речам. Ми навчилися вираховувати собівартість, ми навчилися злагоджено працювати в команді, чути один одного, швидко діяти та робити, наприклад, презентації.
А ось команда з Чернівецького ліцею «Престиж» виготовляє стильні браслети. Бізнес-ідею придумали, коли були з друзями у горах. В одного з хлопців на рюкзаку порвався ремінь. Полагодити його вдалося завдяки прочному шнуру паракорд.
Звідси прийшла ідея виробляти їх для того, щоб люди могли допомогти собі у критичній ситуації. Ось. Адже вони дуже багатофункціональні і їх можна використовувати як для надання першої домедичної допомоги, так і як просто аксесуар, який буде виражати твою індивідуальність.
У нас є сайт свій особистий, також є соціальні мережі, такі як Instagram, Facebook.
Відчуття від першого прибутку були дуже радісними. Типу, було неочікувано, що взагалі щось вийде.
Проєкт «Інтеграція молоді шляхом створення молодіжного соціального підприємництва» ще до повномасштабного вторгнення впроваджували у Донецькій, Луганській, Житомирській та Івано-Франківській областях. Нині долучилася Буковина. На участь в проєкті відібрали вісім навчальних закладів з п'яти громад області.
Його реалізовує Буковина інноваційна громадська організація за підтримки програми розвитку ООН в Україні, за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах великого проєкту E U four Recovery. Ми акцент робимо саме на молодіжні соціальні підприємства, тобто в яких залучена молодь від чотирнадцяти до вісімнадцяти років з числа В П О та місцевих жителів. В цьому полягає, власне, процес інтеграції цієї молоді в місцеві громади.
Аби отримати грантову допомогу, командам необхідно було захистити свої проєкти.
Ми починали з двадцяти восьми команд, з яких у другий етап допущено було сімнадцять, у третій етап дванадцять, а у фіналі ми підтримали вісім. Загальна сума фінансової допомоги, яку ми як громадська організація надали спільно з програмою розвитку ООН, становить майже шістсот тисяч гривень для цих команд. Це сума для їхнього старту на закупівлю обладнання різноманітного для виготовлення їхньої продукції. Далі вже завдання команд розвивати своє підприємство самостійно.
Учні Подвірнецького ліцею Мамалигівської громади приїхали на ярмарок з мікрозеленню власного виробництва.
Проаналізувавши ринок, ми зрозуміли, що в нашій області цим серйозно ніхто не займається. Буде менше конкуренції. Складнощів хіба що зараз з вимкненням світла, але ми це долаємо. Ми самі її вирощуємо. Зараз ми вирощуємо мікрозелень, але в подальшому плануємо вирощувати і гриби, і шампіньйони.
Мікрозелень до салату сьогодні на вечір. Мікрозелень на завтра на сніданок до яєчні. То різні, до речі, проекти були. А, це, до речі, наука в твоїх руках.
Чудово. Ще один невеличкий організаційний момент, який, вважаю, в наш час обов'язково проговорити перед початком нашого.
Це проекти нашої школи Чернівецької. Тому для мене вони, вони, я бачила, як вони працюють, вони будуть дуже цікавими для моїх дітей.
Це наукові набори для дітей шість плюс. Ось це вони знайомлять дітей з наукою, як круто і весело провести час. Получається, є два різних набори. Це е, справжній штучний сніг, який ми зараз будемо презентувати.
Це безпечно?
Да.
Абсолютно безпечно, бо це для дітей створено.
Вот. І все. Це просто секундна справа? Так, так, це от буквально так.
Цю ідею ми придумали разом з командою, наш куратор теж допоміг. І ми співпрацюємо з нашою вчителькою хімії, вона нам допомагає це все розробляти, щоб правильно все, пропорції.
Чернівецька громада – одна з перших, яка відгукнулася на участь в проєкті, адже деякі школи вже мали досвід соціального шкільного підприємництва.
Чому такі проекти важливі? Тому що вони справді вчать дітей підприємництву і вчать тому, що можна досягнути дуже багато чогось, але починати своїми руками. І тут важлива є саме підтримка менторів, кураторів чи відповідальних у школі, якби ми їх не назвали, так і самої школи. Тому що вийти у дорослий світ і почати свою справу є досить складно, але якщо цьому вчитися зі школи, коли тебе підтримує колектив, коли поруч стоять друзі, а за спиною стоять ментори, і є все ж таки є поле, куди збувати продукцію, то це є значно легше.
Олена Крічко, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири. Пробудження культурної спадщини Буковини. На сцені Чернівецької обласної філармонії представили унікальний етномюзикл «Крізь століття», який переніс традиції буковинських сіл у сучасність. Артисти продемонстрували автентичні матеріали, які збиралися понад десять років у найвіддаленіших куточках регіону. Як давні пісні, танці та історії отримали нове звучання та стали частиною великого сценічного дійства, дізнавайтеся у матеріалі Сі чотири.
Усі події вистави об'єднані історією Буковинки, яка п'ятдесят років тому емігрувала з України. Сюжет побудований на основі твору чернівецького письменника Георгія Боти «Брати Ленківці». За задумом, головна героїня Катерина виїхала до Канади, але згодом повернулася на Буковину, щоб згадати традиції та обряди свого рідного краю. Роль жінки виконала Мар'яна Українець, акторка хорової групи заслуженого академічного буковинського ансамблю імені Андрія Кушніренка.
Важко було, адже це певні повадки. Так як я ще молода, то це, звичайно, все з такою енергією робиться, поспішаю десь, розмовляю. Тобто це було потрібно не поспішати, все виважено дуже текст свій говорити. Навіть режисери, ну цей такий розкажу трішки відступ, радили спостерігати за бабусями, як себе поводять ось на лавках постарші бабусі, як вони себе поводять, як вони спілкуються, ось так не поспішаючи. Я вважаю, що з нашою великою, дуже великою творчою командою нам все ж таки вдалося створити цей образ такої жінки.
Інші головні ролі у мюзиклі виконують артисти театру студії «Гердан». Боротьба за кохання, супротив волі батьків та подорож за океан до коханого. Двох закоханих молодих людей зіграли Василь Богданюк та Вікторія Лазуряк. Це історія про минуле головної героїні, яка до кінця свого життя була вірна тільки одному.
Ну, так як ми вокалісти, в першу чергу, то нам було важко навчитись танцювати <laughs> і е, відображати всі емоції. Це ж акторська майстерність так само. Ну, Василь, він взагалі займався акторською майстерністю, я ні. От, е, тому для мене це було важко.
Які саме
Через те, що певні люди не пам'ятають наші традиції, у нас, можливо, зараз через це якраз війна. Оскільки москаль прийшов, каже, що от у вас нема традицій, у вас нема культури, у вас нема історії, ми якраз намагаємося це продемонструвати.
Режисер мюзиклу Іван Петрусяк розповідає, що ідея створення проєкту з'явилася ще минулої осені. Однак робота над збиранням та описом фольклорних матеріалів, а також запис автентичних пісень тривали більше десяти років. Значна частина матеріалів, використаних у мюзиклі, була записана ним самим, зокрема у його рідному селі.
Цією виставою хочемо показати те, що Україна є і Україна буде. Тому що наша культура багата, і ми можемо не тільки зброєю, а можемо і словом, і мистецтвом також демонструвати ворогу. Наша Буковина, вона мала, але вона багатогранна, тому що у нас велика кількість національностей. Історичні періоди так склали наш край, що тут були різні епохи, і вони, кожна епоха внесла свої деталі в розвиток краю і в розвиток його ж культури. І чому б це мистецтво не показати в нас в рамках відзначення вісімдесятиліття буковинського ансамблю, і щоб вона залишилася в його репертуарі, з якою вони зможуть подорожувати регіонами України і маємо надію і України, і Європи.
Етномюзикл охопив символічні події різних сезонів – від приготувань до святвечора, до зустрічі Різдва, до великодніх святкувань, виводу овець на полонину і весільних традицій.
Багато саме в матеріально-технічну базу було вкладено костюми, інструменти, обладнання для того, щоб це реалізувати сьогодні. Це все для того, щоб показати нашу ідентичність, те, що Буковина як така, адже сьогодні буде показано саме буковинські традиції, буковинський костюм, має свою багату історію і нам є чим пишатися.
Дії мюзиклу доповнили зображення традиційної вишивки на лед-екранах. Вистава тривала близько двох годин.
Для мене це було дуже-дуже близьке, бо це стосується Буковини, це стосується нашого краю. Я дуже, дуже вдячна і дуже щаслива, що я попала на цю виставу.
Дуже гарно передали всі наші звичаї, всі наші дійства, танці, пісні, і стародавні, і всі буковинські.
Чесно сказати, слів нема від емоцій. Знаєте, ну, дуже потужно, круто. Ну, я вражена різноманітністю костюмів, ці танці.
Дуже задоволені, дуже гарна вистава, все дуже, дуже чудово. Море задоволення, море. Дуже гарна робота, ну все дуже прекрасно.
Це було надзвичайно, тому що я настільки поглибилася у культуру чернівецьку, Буковини. І, чесно, були такі моменти, що я навіть не очікувала від себе таких емоцій.
Другий концерт відбудеться двадцять четвертого листопада о нуль нуль. На першу половину дві тисячі двадцять п'ятого року ансамбль запланував гастролі Україною. Керівник філармонії Юрій Гавриляк каже, ще ведуть перемовини з Румунією, Польщею, Литвою, Латвією, Естонією щодо майбутніх гастролей у дві тисячі двадцять п'ятому та дві тисячі двадцять шостому роках. Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.